Цієї ночі окупанти знову атакували Україну. За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог атакував міст через Дністровський лиман у Затоці на Одещині. Випущено дві балістичні ракети «Іскандер-М» із Криму та вісім керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять з літаків тактичної авіації над акваторією Чорного моря. Також окупанти завдали удару двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Ростовської області по Краматорську. А ще випущено сорок три ударні Б П Л А типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. Військові звітують, протиповітряна оборона працювала у Одеській, Київській, Черкаській, Кіровоградській, Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій та Полтавській областях. Окрім двох збитих керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять увечері на Одещині, станом на восьму ранку підтверджено збиття сімнадцяти ворожих Б П Л А. двадцять три безпілотники локаційно втрачено, ще три російські Б П Л А вийшли з підконтрольного повітряного простору у напрямку Р Ф та тимчасово окупованої території України. Інформація уточнюється та оновлюється. Внаслідок нічного удару по Харкову загинула дитина, ще тридцять чотири людини постраждали. Зруйновані кілька поверхів житлової багатоповерхівки у Салтівському районі. За даними місцевої влади, на місці продовжується рятувальна операція. Пошуки ускладнюються суттєвими пошкодженнями будинку та загрозою обвалу. Під завалами попередньо залишаються дитина та чоловік. Внаслідок падіння уламків дронів у Києві виникла пожежа на відкритій місцевості. За даними Де Ес Ен Ес, також вибиті вікна у багатоповерхових будинках. Інформація щодо постраждалих не надходила. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Одеську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. С Ш А запровадили санкції проти майже чотириста людей та компаній, які, зокрема, передають передові технології російській армії. Ці обмеження спрямовані на виробників В П К, які допомагають Росії обходити санкції, введені раніше. Загалом у санкційний список потрапили особи з сімнадцяти країн, зокрема з Індії, Китаю, Швейцарії, Таїланду та Туреччини. Серед них кілька заступників міністра оборони Р Ф, йдеться на сайті Мінфіну. Представник України в ООН Сергій Кислиця заявив, що військові К Н Д Р вступлять у війну проти України у листопаді. Посадовець звернув увагу, що Росія отримує допомогу у своїй загарбницькій війні від країни, яка перебуває під санкціями. Отже, рішення К Н Д Р направити своїх військових для участі у війні є порушенням міжнародного права. Більше того, їхнє тренування на території Росії є порушенням резолюцій ООН, зауважив Кислиця.
Прес-секретар президента України Сергій Никифоров в ефірі телемарафону повідомив, що Україна готує другий саміт миру та активно працює над документами, які мають бути ухвалені. Також Никифоров уточнив, що основними пунктами будуть три пункти формули миру, які обговорювались на інавгураційному саміті в Швейцарії. Пізніше він уточнив, що мова йде про продовольчу безпеку, енергетичну безпеку та обмін. Саме ці пункти вже підтримані сотнею держав та світовими лідерами. Вони і стануть основою документу, який готує Україна для другого саміту миру. Військовозобов'язані не зможуть отримати паспорт та влаштуватися на роботу, якщо у них немає військово-облікового документу. Про це заявили в ем ве ес. Для них також недоступні вступ до закладів освіти, реєстрація шлюбу та встановлення інвалідності через МСЕК. Також військовозобов'язані громадяни, які перебувають за кордоном за відсутності військово-облікового документу, втрачають право на консульські услуги, крім оформлення посвідчення особи на повернення до України.